двадцять п'ятого жовтня – роковини, як війна забрала життя бійця, котрий понад усе любив Бога і Україну. Життя Олега Гринішака принесло чимало змін у життя інших, кого він зустрів на своєму шляху. Тому на презентації книги спогадів про воїна зібралось чимало людей та розпочали спомини слова найріднішої людини – батька героя Юрія Гринішака. Чоловік розповів за захоплення свого сина, особливо про увагу до книг. Приєднавшись до лав Зе Ес У, боронив землю разом із сином, бо не міг сидіти дома.
Він ніколи не йшов з хати, щоб не обняти бабусю. Він коли виходив навіть, дивився, я вдома сиджу, дивився, він вертається. Я кажу, що ти, Олег, забув щось чи що? Він каже, ні, тато, я забув бабусю обняти. Так було постійно. Він казав, тато, мене рука не тягне до плуга, мене рука тягне до зброї. Він інтересувався патріотами, УПА, історією Шухевича, Бандери. Коли я приїхав до нього туди, в Константинівку, де він там проживав, то в нього вся кімната була в плакатах Шухевича, все національне було. Ну і коли війна почалась, то він перший прийняв бій в Херсоні, потім в Миколаєві і так по всій Україні. Ну я вдома не, не міг сидіти. Я сказав, кажу, Олег, я теж йду на війну. Він каже, тато, не йди на війну, каже, ти вже старий. Я кажу, я не можу тут сидіти. Сестра дзвонить, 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 вбиває звідти, звідти. І каже, що таке, Надя? Вона каже, Юра, Олег двохсотий. Я ще не повірив навіть, бо я не думав, що він може бути двохсотий, загинути. Ну, я так перезвонився і дійсно я був двохсотий, вже загинувший.
Після показу ролика про Олега висловити свої думки зміг міський голова Зіновій Андрійович, пригадав своє знайомство з хлопцем, відзначив старанність бійців, що ціною власного життя дарували почуття спокою.
Ми усвідомлюємо, кожен з нас, особливо учасники бойових дій, які боронять весь цивілізований світ від тої російської нечисті, все роблять для того, щоб захистити нас. І волонтери, які шибають собою, все роблять для того, щоб хлопці мали належну підтримку. Але ті події, які мали місце в нашій громаді, герої, воїни світла, вісімдесят два герої, які назавжди залишаться в нашій пам'яті, в наших серцях, як наші славні воїни, які ціною власного життя все зробили для того, щоб ми тут, на Заході, в різних куточках, де почувати себе в мовному спокою, робили І старалися. Старалися для того, щоб хлопці мали підтримку. Старалися все для того, щоб хлопці мали ту допомогу. Бо, повірте, російсько-українська війна змінила кожного з нас.
Серед числа рідних та небайдужих, які доклали зусиль, щоб книга вийшла в друк, був Василь Погоріленко, а також журналістка Світлана Лелик. Присутні на презентації мали можливість дізнатися за такий досвід, історію написання книги та для кого вона створена.
Історія нашої книжки, сьогоднішньої книжки «Мій блиск проб'є темряву, моє світло розжене морок» почалася вже перший день після похорону Олега. Ми сиділи з батьком Олега Юрієм Юрійовичем у нього вдома, поговорили багато про Олега, про його історію. Я не хотів покидати Олега, Юрія Юрійовича, тому що розумів, що це найбільша втрата, яка може бути в житті кожної людини. Ми довго сиділи, розмовляли, і в кінці Юрій Юрійович сказав, що Василь, я би дуже хотів, щоб про мого сина пам'ятали.
Дуже хочу, аби е, ця книжка, з цією книжкою, е, через цю книжку з Олегом познайомилися інші, особливо молоді люди. Бо, бо тут закладено дуже багато правильних речей. Ну, в Олега закладено було багато речей з самого дитинства. Мамою, татом, бабусею, тіткою. Про правильні речі, які закладені були в Олега. Це найперше любов і повага до старших. Це допомогти слабшому, це вміти від маленького розділяти чорне від білого. Це любов до своєї землі і це любов до Бога.
На заході чимало людей пригадало, яким був Олег, більшість з яких зосередили увагу на своєрідному та унікальному характері хлопця. Патріот в повному значенні цього слова. Про це мовила його вчителька з історії Мар'яна Когутяк.
В процесі нашого знайомства Олег почав задавати питання на історичні теми, але не теми, які стосуються нашого уроку, а задавав теми, от всі сьогодні згадували, патріотизм, націоналізм, національний рух, визвольна боротьба, Андрій Шептицький, Шухевич. Ну, тобто ті питання, на які учні в дев'ятому класі ще, напевне, не готові відповідати і бути цінними в тому значенні. Це мене, напевне, зачепило найбільше. І, е, скажу так, такі учні попадаються для вчителя дуже рідко. І це є цінність, справді, цілого життя. І ми говорили з ними позаурочний час дуже багато часу. Держава, влада, сім'я, релігія, все, що могла я йому підказати, все те, що міг навчити він мене. Бо я скажу, і він мене міг навчити багато чого.
Про Олега як свого друга, з яким провів не один день спільно виконуючи бойові завдання, розповів його побратим, згадував його як свого брата.
Саме Олег був одним з тих, хто брав ініціативу у свої руки. Він був живим і не боявся жити, помилятись, робити висновки та мінятись на очах.
Був тим, з ким просто було цікаво знаходитись поруч та проводити час. Люба зустріч з ним – це була ціла історія, яка неодмінно залишить приємний спогад. З ним хотілося спілкуватись, розвиватись разом, і це було дійсно щиро, бо він був справжнім. Він не грав роль, він не боявся бути собою та пізнавати себе. Був тим, кого хотілось, на кого хотілося рівнятись, запитати пораду. З ним можна було бути собою і тим, хто ти є, не боятись цього. Він ніколи не осудив би тебе, а зрозумів би і дав би братерську пораду.
Олег не любив злість. Так про свого хлопця-героя згадувала його дівчина Наталія. Першим у зверненні до присутніх став заклик, щоб пам'ять жила не тільки в словах, але й у вчинках та діях людей.
Знаєте, пам'ять, вона не має жити тільки у свічках чи у інформаційних стендах. Вона має жити у вчинках. Тому що Олег не любив сліз. Він не любив, коли ти плачеш. Він любив дії. І наша пам'ять, вона має жити в цих діях в першу чергу, в цих цінностях, які Олег поширював. Тут багато школярів сидить. Заради пам'яті Олега ви маєте бути гідними громадянами своєї держави. Ви маєте вчити історію, маєте не лише її вчити, а жити за принципом гідних українців.
Цього разу презентація книги несла щось більше за собою, ніж просто згадати героїчний вчинок Олега. Це про любов, патріотизм, жертовність, а від неї вірність Богу та своїй країні. Про всі ці якості переплетені у одній людині, котра назавжди стала прикладом українського воїна, пам'ять про якого не мине.
І як сніг неймовірно блищить, не спіши, най вона зачекає.